Піцерія Фредді Фазбера.
Це точно не той Фредді, якого я пам'ятаю.
Ви думаєте про франшизу. Це оригінал. Тут ніхто не був десятиліттями. Якусь маленьку дівчинку вбили.
Ось. Ви чуєте це?
Що чути?
То це так виглядає бути нормальним?
Я думаю, ми пройшли досить далеко, враховуючи те, що через що ми пройшли.
Як справи у Ебі?
Деякі дні вона в порядку, деякі дні вона сумує за друзями.
Ця історія про те, що ти збираєшся полагодити ті аніматроніки, лише дає їй хибну надію.
Чи хтось із вас мене чує?
Ебі, Ебі, допоможи нам. Знайди нас. Я покажу тобі шлях.
О, ні.
Вони там, Майк.
Де?
Скрізь.
О, куди ти збираєшся тікати? Я ще не закінчив з тобою.
Це точно не спрацює.